Недавно такого жука, який називається м'якотілка бура, або жук-пожежник, що його називають. Або жук-пожарник. Він такий, він так виглядає. Латинська назва Кантхаріс фуска. Він вміє літати, цей жук. Це вид м'якотілок з надродини Елатероїдка. М'якотілка бура назва. Довжина десять-п'ятнадцять міліметрів, тіло плоске і довге. До... В нього є довгі пір'ясті вусики і порівняно, порівняно, порівняно довгі ноги. От видно в нього вусики. Він зараз заспокоївся, але він тут він дуже швидко бігає, цей жук. Мешкає в Європі в чагарниках, на узліссях і на луках, тобто степах, лугах, пас- пасовищах. Личинка е, е, їсть комах, дуже морозостійка, можна деколи побачити на снігу. Жук теж хижий, живиться комахами, на яких полює. Він такий швидкий досить жучок. Я його давно вже не бачив, але от зловив, хотів показати. Спина і половина голови, за винятком другої половини голови, грудей і задньої частини тіла, вони чорні. Він зараз хоче злетіти, він розкриває крила. Мені не дуже треба, щоб він літав, але може злетіти. Жук-пожежник або м'якотілка бура. В нього є щелепи, його краще в руки не брати, він може вкусити. Там видно, які в нього щелепи. Він знизу оранжевий з чорним і зверху оранжевий з чорним. Такий жук. Не може перевернутися. Перевернись же. О, перевернувся. Тільки що полетів.